Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Зарицький Богдан Степанович, позивний «Банан», стрілець-санітар 1-го механізованого відділення 1-го механізованого взводу 12-ї механізованої роти 4-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Народився 2 березня 1995 року в місті Києві. Дитинство провів на вулиці Ірпінській. Жвавий та трохи бешкетливий. Навчався у Київській школі номер 288, а згодом у професійно-технічному ліцеї номер 19, де здобув професію електрика. У грудні 2016 року був призваний на строкову військову службу. Проходив її в лавах Національної гвардії України у військовій частині 3012 міста Одеси. Саме там загартувався, навчився військової справи, усвідомив своє покликання – служити батьківщині. Демобілізувався у квітні 2018 року. Він виділявся серед інших усмішкою, яка не сходила з його обличчя, навіть коли було нелегко. На все мав власні погляди та думку. У серпні 2018 року зустрів свою майбутню дружину Ірину. Хоч вони жили поруч усе життя, в сусідніх будинках, по-справжньому познайомилися лише тоді, коли Богдан завітав до неї зі спільним знайомим. Їхнє кохання було щирим, світлим і сильним. 21 червня 2019 року, у день літнього сонцестояння, вони побралися. Богдан був люблячим чоловіком, опорою, другом, всесвітом для Ірини. Після строкової служби уклав контракт на службу в резерві ЗСУ. У вересні 2021 року підписав новий контракт на 5 років. З перших днів повномасштабного вторгнення прагнув стати на захист держави. 29 березня 2022 року був переведений до військової частини А-0222 президентського полку, нині бригада, на посаду стрільця-помічника гранатометника, згодом кулеметника. У грудні 2022 року разом із підрозділом, який був відряджений до 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», Богдан Зарицький був відправлений на схід України. Виконував бойові завдання в Донецькій області, в районах Соледара, Веселого, Переїзного. У квітні 2023 року вступив до лав штурмової роти оперативно-тактичного угруповання. Саме там, серед важких боїв, проявив справжню мужність і відданість. Отримав важке поранення та після лікування повернувся в стрій до своїх хлопців. Богдан був відзначений почесними нагородами головнокомандувача Збройних сил України, почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» у березні 2023 року та почесним нагрудним знаком «Хрест хоробрих» у вересні 2023 року.
Богдан рятував побратимів під свист куль і артобстрілів. Йшов туди, куди не наважувався ніхто, щоб евакуювати поранених або забрати тіла загиблих. Він казав: «Я повинен забрати тіло побратима. Він мав сім'ю. Вони мають право попрощатися». Це був його внутрішній кодекс честі – допомагати у найважчі моменти. У січні 2024 року штурмову роту розформували, і Богдан повернувся до піхоти. Незважаючи на війну, Богдан залишався тим самим усміхненим хлопцем, який підтримував побратимів, надихав дружину, ніколи не втрачав віри. 10 лютого 2024 року під час бою поблизу села Роздолівка Донецької області Богдан героїчно загинув. Він залишався на позиції до кінця, самотужки стримуючи штурм понад 40 окупантів. Його стійкість врятувала життя побратимів і стала прикладом незламності українського воїна. Я ніколи його не забуду. Для мене він досі живий. Я чекаю його дзвінка. Він мій єдиний, неймовірно безмежний, коханий всесвіт, говорить дружина героя Ірина. Указом президента України номер 702 від 16 жовтня 2024 року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку Зарицький Богдан Степанович нагороджений орденом за мужність третього ступеня та почесним нагрудним знаком «Нагрудний знак військової частини А0222» посмертно. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!